Коли знала, що я вагітна, я взагалі, взагалі не було страшно. Типу, раніше мене б ця думка налякала, але, типу, в тридцять це тебе не лякає. В шістнадцять років, коли у тебе затримка, ти думаєш, господі, хоч би не вагітність, хоч би не вагітність, щоб всю передачу уйобську не попасти. В тридцять років, коли у тебе затримка, ти думаєш, господі, а хоч би вже вагітність, а не знову моя срана кіста вилізла. У мене є кіста, її звуть Ірина. Вона то приходить, то уходить. Смішно, що мужик сміється з кісти, блядь. Просто йому кажеться, що це якась подруга твоя лучша. Да, це так і є. По суті, лучша подруга кіста, тому що у кожної жінки має бути стрьомна подруга. У моєї кісти це я. Я вже в якийсь момент не витримала, я питала в свого гінеколога, як вона тут появилася. Він каже, Аллочка, причин може бути дуже багато. Це запальні процеси, гормональні збої, відсутність оргазму під час сексу. Я така, що? Ти де раніше? Ти, а що ти це мені взагалі говориш? Я один на один з собою ніколи промашок немає, да, дівчата? Ти це не мені кажи. Я обурена, я прям фотку кісти свої хотіла роздрукувати, відправити колишнім йобарям і написати, хтось хуйово їбеться. Ти гля, що кісту мені наробив. І ви можете зараз сказати, Алла, це неприпустимо казати такі речі зі сцени. Послухайте, послу... я за півтора місяці була двадцять п'ять разів на внутрішньовагінальному У З Д. Мене страпонять за мої гроші. Я маю право про це говорити. Я останній раз сижу на цьому кріслі, мене гінеколог отак дивиться і такий, я дивлюся ваш стендап. Я така, прям щас ти дивишся? Може, на кісту мою подивишся все-таки? Чи там уже що моя кіста вже з мікрофоном стоїть? Сценку тобі відіграє. Єбать, випадок маршрутки. Прикинь, ця дура чуть піздой на ручник не сіла, не порвала мене. Це ти там дивишся. Прописав мені кучу лікарств, всякі таблетки, свічки. Свічки в жопу, якщо хтось не, не, не догадується. Чогось, чого, для чого в жопу? Яка связь вообще? Якого мою... Іль... Ілюківу я должна рожать? Чого? Приколіст прописав мені ці свічки со словами «на, тренуйся».
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill.